У Долинській міській загальноосвітній школі номер 5, яка стала учасником всеукраїнського проекту «Школа енергії», члени енергетичної команди навчалися основам енергоаудиту. Заняття для них проводив Микола Гутник, технічний експерт і професійний енергоаудитор, котрий залучається до участі в проекті для пропагування в школах теми енергозбереження та екології.
Метою даного проекту є піднесення рівня культури споживання енергоносіїв учнями, які би могли в подальшому пропагувати і доносити до своїх колег і друзів про бережне ставлення до споживання енергії. Ось, дана школа виграла участь в цьому проєкті разом з 20 школами. Загалом паралельно по інших містах проводиться даний проєкт.
У ході проведення заняття з основ енергоаудиту Микола Гутник ознайомив енергокоманду школи з поняттями енергозбереження та енергоефективності, а також вимірювальними інструментами і приладами, які знадобляться для проведення цих заходів на практиці в майбутньому.
Будемо навчати дітей по проведенню шкільного енергоаудиту. Зокрема, познайомитись, що таке енергозбереження, що таке енергоефективність, як виконувати шкільний енергетичний аудит, познайомити їх з вимірювальними інструментами, які є, знадобляться їм для проведення цих заходів. І, відповідно, на базі цього нашими студентами буде практично виконуватись оці обстеження по приміщеннях. І на базі цього будуть запропоновані заходи, які будуть, можливо, втілюватись на практиці.
Навчання з енергоаудиту захопили дітей, тож вони із превеликим задоволенням долучаються до роботи, хоч щоб трішки вплинути на подальше майбутнє нашої планети.
Ми ще хоч діти, але нам потрібно задумуватися вже і про своє майбутнє. Нам потрібно усіх об'єднувати для того, щоб не тільки наша долина приєднувалася до цієї естафети добрих справ, а й уся земля, тому що часто ці от вибухи, Чорнобильська катастрофа, щоб їх поменшало і щоб дійсно наша земля стала екоземлею.
Хотілося, щоб наша енергокоманда добилась значно великих результатів, щоб ми навчилися економити, щоб ми навчилися цінувати енергоресурси і щоб ми хоч на трішки вплинули на подальше майбутнє нашої планети.
Оскільки в проведенні енергоаудиту важлива не тільки теорія, але й практика, то Микола Гутник привіз для енергокоманди набір вимірювального інструментарію.
Даним проектом передбачається подарунок школі, яка бере в даному проєкті. Це Інструментарій вимірювальний, який буде застосовуватись учнями для проведення шкільного енергетичного аудиту. От, зокрема, це є такі зазвичай прості базові речі, от, які ті прилади будуть залишати в школі як подарунок, і, можливо, їх будуть використовуватись на факультативних певних заходах, уроках для того, щоб далі навчати дітей, школярів ними користуватись і на практиці ними їх реалізовувати.
Діти з цікавістю вчилися користуватися пірометром, приладом для дистанційного вимірювання температури поверхності тіл, енергометром, портативним електролічильником, який може вимірювати не тільки споживану електроенергію, але й різні її показники, до прикладу, такі як напруга, а також дозволяє вводити вартість тарифу і підраховувати, скільки коштів витрачено за певний проміжок часу. Окрім того, в комплект входить електронний термометр, який вимірює температуру приміщення, анемометр, що виконує замір швидкості потоку повітря в приміщенні, та люксометр – прилад для заміру якості освітлення приміщення.
Отримали нові прилади, які досить цікаві. Мені особисто цікаво вчитись ними користуватися, і це я розумію, що це вплине на майбутнє наше.
Я дуже сильно хочу, аби моя команда, наша команда достукалася до сердець людей і сказала всім, розповіла про те, як зберігати енергію і поділитися з усіма цією інформацією.
Навчання з енергоаудиту було дуже продуктивним і змістовним. Микола Гутник не тільки навчив школярів проводити енергоаудит, але й ознайомив із функціонуванням та принципами роботи шкільної модульної котельні. Вона ефективно споживає ресурси, замість дорогого газу використовуючи для опалення дрова. Слід зазначити, що міський голова Долини Володимир Гарас на громадських засадах є президентом Асоціації «Енергоефективні міста України». Постійно підтримує ініціативи з впровадження енергоефективних заходів, і Долина є одним із лідерів у їх впровадженні, про що наочно свідчать багато проєктів, наймасштабніший із яких – утеплення багатоквартирних будинків міста.